100% дачний сорт винограду. Плевен комплексно устойчивий. Ще його друге ім'я Августин. Неймовірно врожайний сорт і безпроблемний у вирощуванні, друзі. Жодного разу я його не вкривав. Живе він тут на арці, вже досить багато займає місця і дуже щедро плодоносить. На кожному пагоні я залишаю по дві грони. Грони в середньому 600-800 кг. Ось такий красивий він у нього янтарний такий колір жовтий. Це для дачника виноград. Тут не треба ніяких танців з бубнами, йому дві профілактичні обробки хватає для того, щоб він нормально виріс, витягнув урожай. Дуже сильно рослий сорт. І смачний, кисло-солодкий, гармонія така в нього приємна, щільна ягода. В общем, те, що треба.